Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписники, відвідувачі каналу. Сьогодні ми з вами проїдемо разом зі мною по одній частині вулиці і побачимо, як проводяться ремонтні роботи в Ганновері. Дуже цікаво, як акуратно все перегороджено для безпеки пішоходів. Як я зрозуміла, проводяться ремонтні роботи каналізаційні. В цьому місці чомусь кожного року, і там через дорогу, кожного року щось ремонтують, щось там, я не знаю, що це таке, кожен раз. Але цього року вони зробили такі перегороди, що ні пройти, ні проїхати просто. Там такі лабіринти, що їх треба <laughs> тільки йти там, де дозволяють. Вчора я їхала по лівій стороні назад, не по тій правій. Не хотілося йти лабіринтами, але потім думаю, а я покажу вам, як вони там перегороджують, як роблять вулички для пішоходів, велосипедистів. Так цікаво, люди йдуть і не всі знають, куди ж йти. Тротуар йде прямо, а ці огородження повертають тебе вліво, вправо, куди ти можеш йти чи їхати. Я стала, роблю фотографії, знімаю, а люди проїжджають позад мене. Я є перешкода, вибачилася там в одному місці. От. Ну, бо ж мені дуже цікаво зробити відео, фото. І все-таки вдалося мені зробити, трішечки показати. Так гарно, гарно все роблять, акуратно. У всіх країнах так перегороджено. Люди можуть тільки сюди їхати, сюди йти. І не іншим місцем, <laughs> не іншою дорогою. Отак.